Усім привіт! Приїхала на вулицю Героїв УПА приймати об'єкт, який буду здавати в оренду. Показую, ось головна вулиця Героїв УПА, є автобусна зупинка. І ось у цьому офісному центрі є приміщення фасадне. Так, ще покажу ресторан, ось тут Дейлі Доуз для орієнтиру. Ось ці фасадні вікна. І заходимо у приміщення. Приміщення 180 квадратних метрів. Тут така невеличка комірчина. Є кондиціонери, газове опалення. Ось тут також невеличка комірчина, санвузол. Ось такі три кабінети. Перший, другий кабінет і третій такий більший. Є можливість, якщо це заклад харчування, зробити вихід на таку тераску, літню терасу облаштувати можна. Є можливість генератор встановити. Кого цікавить таке приміщення, звертайтеся. Залишаю в описі усі деталі. Гарного усім дня!